Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому подвір'ї. Їдять, п'ють, снідають і зразу збираються десь ховатися, тому що спека неймовірна, ніхто вдень нікуди виходити не хоче. Поки ще зранку трішечки прохолоди, то вони якось іще живуть всі. А коли вже починається спека, то на дворі наче нікого немає. Всі десь ховаються, тікають, забігають, щоб від тієї спеки хоч якось трішечки спастися. Так, наших курочок ер три а стало трошки менше. Поміняли ми їх на корма для того, щоб прогодувати нашу іншу птицю. Ось такі заробітки в цьому році, але хоч добре, що можна так викрутитись з ситуації. Ще декілька тут бігає і в хліві ще трошки є схованих. Так, чубатики наші підростають. Ось вам для порівняння курочка ер три а і чубаті курчата, які лупилися з ними, можна сказати, в один день. Там день-два було різниці. Але порівняно з ними це вже курка, а це ще курча. Але зато вони гарні. Ось такі. Всі з чубами, з великими чубами, гарними чубами і різних кольорів. Спочатку вони були всі біленькі. Курочка від нашої курки Віандот біле золото. Ось така красунька сидить. Получилася з золотою такою каймою на пір'ї, з чубом і з гребінчиком такий, як у курей породи Віандот. Михаленська зозулька наша. Півні вже починають співати, курочки вже починають щось там потрішки сокорити. Ну, я надіюся, що після цієї спеки вони вже почнуть потрошечки давати яйця.
Де розлита вода, де земля більш прохолодна, де болото, вони навіть там сідають. Так спасаються від спеки. А вчора нам презентували, можна сказати, прицеп салату. Люди посіяли, він трохи переріс, весь продати не змогли. І тепер наша птиця їсть салат. Під горіхом тут ще трошечки тінь, вони сюди всі бідні ховаються. Багато запитань було, чого кури починають хрипіти, чого кури не хочуть їсти, чого кури втрачають апетит. Всі корма остаються, кури якісь невеселі. Дуже багато факторів, які на це впливають, а один із найперших факторів – це величезна спека. Кури точно так само, як і ми, хочуть десь сховатися в якесь прохолодне місце, коли нам жарко. У нас, я думаю, також апетит не дуже великий і не дуже ми хочемо їсти те, що ми їмо завжди. Точно так само і кури. Потрібно, щоб постійно була чиста, свіжа вода, якісний хороший корм. Якщо даєте вологі мішанки, то старайтеся їх давати в такій кількості, щоб птиця могла їх з'їсти за один прийом, а не вони лежали до вечора і закисали на сонці, на жарі. Це також може впливати на те, що птиця потім погано їсть, бо наїдяться скисшої каші, мішанки, і потім буде ходити і від цього страждати. А ми думаємо, що зробили набагато краще. За гусей питали стосовно того, що в гусей обвисають крила. Гусям до двох-два місяці, а в гусей повністю висять крила. Коли гуси і качки активно набирають вагу, коли вони починають опірятися, якщо в них гарний збалансований корм, вони гарно набирають вагу, їхні крила стають важкими, пір'я махові починають рости активно, в них немає ще такої великої сили в крилах, і їхні крильця, саме пір'я опускається. Це не є проблемою і це не є чимось страшним. Ось щось там розказує. В такий період головне слідкувати за тим, щоб були добре збалансовані корма, було більше білка і протеїну в кормі, для того, щоб їхня Маса і сила збільшувалась і не буде ніяких проблем. А таке спостерігається дуже часто в молодняка, качок і гусей, коли їхні крила можуть навіть тягатися по землі. І буває, що така ситуація не виправляється, тому що їхні зв'язки розтягуються і вони від цього страждають. Це проблема в тому, що їм не вистачає нормальних збалансованих кормів. Особливо, якщо це м'ясна важка птиця. За цим потрібно слідкувати, тому звертайте на це увагу. Так, наші блошки маленькі, вже, напевно, і друга курочка несеться. Карамелька так точно несеться, вона несеться в хліві, а вчора, напевно, ось ця голубенька курочка ходила щось тут. Шукала, шукала, шукала. Я вже ввечері не виходив до них, вийшов їх тільки закрити, а сьогодні, дивлюся, лежить маленьке яєчко. Ось таке. Чи карамелька, чи голуба курочка, ну хтось із них знісся. А ці дармоїди сидять заховані в куточку, в холодочку під горішком. Надіюся, що скоро також занесуться. Більша половина птиці взагалі сидить в хліві і навіть не збирається виходити. Зранку вибігли, з'явилися, наїлися, напилися і швиденько чухнули назад до хліва. Ось така погода. І от ось так птиця на цю погоду реагує. Тут ще у нас є ось такі білі дракони. З простими індиками трішки мені було простіше і якось зрозуміліше, як з ними поводитися, що, що в який момент треба робити і як їх вирощувати. З цими бройлерними індиками то трішечки, трішечки якийсь капець. Вони якісь не такі активні, вони якісь не такі зрозумілі для мене, не знаю. Не дивлячись на те, що я птицю тримаю вже сто років, з цими драконами я стикнувся перший раз. Ніби поки все йде добре, але все одно <laughs> якось, якось не так. Корм у них насипаний, щось вони в ньому шукають, щось вони вибирають.
Зелені їдять багато, сир їдять як перелякані, сироватку п'ють нормально. Ну, але якісь вони мені зовсім не такі. Ну, ростуть вони наче непогано. Не те, щоб непогано, а навіть дуже добре. По таблиці я там не звіряюся, як вони набирають вагу, тому що я все одно роблю не все так, як рекомендували робити для того, щоб вони були як танки. Вони мені не дуже треба танками. Але хочеться, щоб хоч плюс-мінус щось було наближене до того опису, який має бути в їхній характеристиці. Ну, тут більше індичок, а менше індиків, але індички і індики поки на одному рівні, плюс-мінус. А там побачимо. Також спека на них впливає не дуже добре, апетит в них погіршився. Коли було трішки прохолодніше, то їли вони як перелякані, а зараз прийдуть, постоять, порозкидають, трави наїлися, води напилися і все. Ну і стосовно того, що не літають, це, звичайно, правда і плюс. Бо звичайні індики в такому віці люблять шукати вже на свою голову якусь пригоду, а ці наїлися і сіли. Саме головне, щоб в них була вода, корм і зелень. Якщо нема зелені, тоді вони починають шукати пригоди. Отак зелені їм накидав, і вони їх цілий день ходять і скубають. Ніби видно непогано. Тут у нас є маленьке таке поповнення. Такі малесенькі-малесенькі крохотулечки у нас появилися. Ось ця моя качечка. Сама добра, сама мила. Висиділа каченяток. Якби вона зразу сіла в той момент, коли вона почала нестися і, і надумала сідати, то вже каченята були б такі, як вона. А так, ми щось перші яйця нанесли, щось сідали, сідали, передумали сідати. Потім потрохи походили, почали другий раз нестися. Знов щось думали, думали і не надумали. А потім сіли. Ну і тридцять п'ять днів, і ось такі крохотульки, ховаючи під маму. Ой, щось там наступило, щось там не так.
Качка дуже розумна, качка дуже ручна, качка дуже хитра. Про нього є вже багато відео на каналі. Але коли вона сідає на гніздо, коли в неї з'являються малі, то собаки в дворі не треба. Вона на любого пса нападе. Гусак, індик, індичка, собака, кіт. Для неї немає різниці. В неї її дітки, і вона їх захищає. Ось така мама. Таке в нас поповнення. А через три місяці ось те маленьке поповнення, яке ви тільки що бачили, буде ось таке велике. Трішечки старші, як три місяці, десь на десять днів, плюс-мінус можна подивитися відео, коли вони з'явилися. Вони були в кінці лютого, березень, квітень, травень. І сьогодні одинадцяте, ну це виходить три з половиною місяці. Одного звідси ми вже прибрали на м'ясо, самого меншого, і трішечки в нього був заламаний хвостик. Він навіть був не заламаний, просто чогось був донизу в нього він не так рівно, як в усіх. І треба ще прибрати декілька качечок. А так, всі ось такі добротні, гарні, великі качки і качурі. Ось так. Їдять вони вже зараз зерно, кукурудза і пшениця ціле, кашу вони не їдять. Відмовились від каші, ну і добре. Трава і зерно, вода. Почали линяти. Так що хто збирається вирізати за перший раз, а не чекати, поки буде линька, то потрібно все-таки встигнути до дев'яноста днів. Качечка там взагалі плюс-мінус вісімдесят, а качурі вісімдесят п'ять вісімдесят сім днів, бо потім починається у них вже активна линька. Не так, щоб багато дуже було тих пищиків, але підпушок був, з яким потрібно було трішечки погратися, щоб тушка була ідеальна. Так що, хто там не вірив, хто казав, що неправда, що їх можна до трьох місяців вирізати, чиста правда. Все можна, якщо нормальна лінія качок, нормальні умови утримання і годування. І все у вас буде ок. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя. До нових зустрічей!